Вітаю, друзі! Дивіться, який у мене виріс гігант гарбуз. Сьогодні будемо робити із нього дерунчики. Зараз я його як-небудь поріжу і покажу. Було важко, але я нарізала його на такі невеликі кусочки. Тут приблизно кілограм. Тепер беремо терку морковну і натираємо. Натерли. Додаємо сіль за смаком, 2 яйця, чорний мелений перчик додамо. Перемішуємо все ретельно. І десь приблизно 1 стакан або 2 борошна додаємо, до консистенції млинців доводимо і будемо жарити. Десь приблизно 2,5 склянки борошна я сюди вкинула, отаке вийшло тісто. Ось і готові наші млинчики. Це дуже смачно, я всім рекомендую спробувати. Неймовірно пахнуть гарбузовим насінням із сметанкою те, що треба. Всім смачного!